Доброго дня, шановні телеглядачі! п'ятого січня в селі Сушняків сталася пожежа в гаражі. Внаслідок загоряння приміщення було знищено повністю. Також згорів автомобіль «Део Сенс», що знаходився там. Потерпілих немає. Попередня причина пожежі – замикання електропроводки автомобіля. Цього ж дня співробітниками сектору боротьби з незаконним обігом наркотиків Бориспільського міськвідділу у двадцятивосьмирічного бориспільчанина по вулиці Київський шлях виявлено та вилучено паперовий згорток з подрібненою речовиною зеленого кольору рослинного походження, вагою близько п'яти грамів. Зі слів хлопця, це марихуана. Наступного дня у місті у двадцятиоднорічного місцевого жителя також знайдено паперовий згорток з аналогічною речовиною. Як пояснив молодик, це марихуана, яку він зберігав для власних потреб. Цього ж дня ще трьох чоловіків, двом з яких по двадцять років, а одному двадцять один, затримано за зберігання аналогічних наркотичних речовин. шостого березня працівниками сектору боротьби з незаконним обігом наркотиків спільно з працівниками «Беркут» в одному з гаражів міста Бориспіль у двадцятиоднорічного містянина виявлено два вазони з рослинами, схожими на коноплю, та чотири паперових згортки з подрібненою речовиною зеленого кольору рослинного походження, близько п'яти грамів кожен. Останній пояснив, що дана речовина є марихуаною для власних потреб. По даним фактам відкриті кримінальне провадження за частиною один статті триста дев'ять Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту». Проводиться перевірка та експертиза. сьомого березня близько шостої години ранку тридцятишестирічний житель села Іванків зайшов до приміщення державної лотереї, що знаходиться по одній з центральних вулиць міста. Дістав із кишені предмет, схожий на пістолет, та наказав касиру віддати гроші. Потім зник у невідомому напрямку. тридцятиоднорічна дівчина-адміністратор не розгубилася та нажала кнопку тривожної сигналізації. На місце виклику через чотири хвилини прибуло два екіпажі охоронної фірми «Гарантія». Опитавши дівчину, охоронці почали оглядати прилеглі двори. Їхню увагу привернув хлопець, схожий за прикметами, які запам'ятала адміністратор. Під час спілкування з ним прибула слідчо-оперативна група Бориспільського міськвідділу. І під час поверхневого огляду у чоловіка було знайдено предмет, схожий на пістолет, що виявився запальничкою, та викрадені гроші в сумі сім з половиною тисяч гривень. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною три статті сто вісімдесят сім Кримінального кодексу України «Розбій», санкція якої передбачає позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років з конфіскацією майна. Досудове слідство триває.
дванадцятого березня на пульт контролю тривожної сигналізації охоронної фірми «Гарантія» з одного із ресторанів міста Бориспіль надійшов виклик, що чоловік в рясі священнослужителя поводиться агресивно, виражається нецензурною лайкою в адресу працівників закладу. Охоронці, які прибули на виклик для з'ясування всіх обставин події, запросили чоловіка проїхати до міськвідділу. Вже у міліції з'ясувалося, що сорокавосьмирічний чоловік в час пік просив гроші на дорогах столиці та області на розбудову храму та за певну суму освячував автомобілі. Під час з'ясування особи виявилося, що його вже півроку як розшукують правоохоронці Запорізької області. В травні минулого року затриманий зателефонував в Запорізьку міліцію та повідомив про замінування квартири в багатоповерховому будинку. Після евакуації жителів міліціонери провели колосальну роботу по встановленню місця перебування мінера та затримали його. Чоловіку призначили запобіжний захід у вигляді підписки про невиїзд, але він не з'являвся на судові засідання. В результаті було прийнято рішення про оголошення зловмисника в розшук та доправлення його до суду. Після таких захопливих пригод на батьківщині чоловіка потягнуло на нові. Він втік туди, де його ніхто не знає, поближче до столиці. Щоб заробити на життя, розшукуваний нічого кращого не придумав, як відпустити бороду, передягнутися в рясу та просити мілостиню. Інформацію про будівництво храму на території Київської області священнослужителі не підтвердили, тож горе-священник опинився в Бориспільському міськвідділі міліції, де йому довелося про все розповісти. Остаточне рішення по притягненню до відповідальності вирішуватимуть представники Феміди міста Запоріжжя.